Казка про житницю та Василя. Жила собі в житі вродлива, але дуже полохлива мавка. З жита вона ніколи не виходила, живих не зачіпала, зла не чинила, навпаки, стерегла й оберігала поле. Висмикувала з нього бур'ян, відганяла від нього пустунів вітрів, щоб не покрутили чи не повикладали стебло. Звали її Житниця. А належало те житнє поле одному заможному пану. Був той пан багатий і на красеня сина. Звали парубка Василь. Статний, білявий, а очі, наче небо, чисті та глибокі. Дівчата за ним табунами бігали. А той тільки своїми ясними очицями всміхається і на жодну уваги не звертає. Побачила його якось житниця та й собі закохалася. Часом сидить на межі, віночок із маків плете та все в той бік поглядає, звідки Василь міг би з'явитися. Одного погожого літнього ранку парубок за наказом батька прийшов на житню нивку подивитися, чи все гаразд, чи не час уже жнива починати. А житниця де й уродилася, його піджидає, чари свої на хлопця напускає. І не зогледівся Василь, як упіймався. Та давай за дівчиною ганятися. Така вона йому люба та мила, що без неї, здається, і не жити. Водила мавка хлопця житами цілісінький день і без відпочинку. Все не могла ним намилуватися, але до себе і близько не підпускала, щоб не сполохати. Батько, котрий за сином прийшов, бо той довго додому не вертав, не розгледів його серед жита. Вправно сховала житниця хлопця від чужого ока. Парубок не міг збагнути, ні де він є, ні що з ним діється. Промайнув другий день, третій. Хлопець не спав, не їв і не пив. Усе за примарним щастям житнім полем бігав. Нарешті знесилився, упав серед жита і заснув міцно-міцно. Прокинувся — ніде нікого.